І так, аналіз порівняності. Пам'ятаєте, що основний принцип нашої, з принципу якого другого ми починали, це принцип порівняності, да, принцип зіставності. Тобто він заключається в тому, що нам щось надо, потрібно знайти і притягнути його до себе, до нашої операції. І от третій розділ, він саме опікується тим, а як цей аналіз зіставності робити. Типовий процес. Пункт три чотири. Нижче наведено опис типового процесу, якого можна не дотримуватися, якого можна не дотримуватися при проведенні аналізу порівняності. Цей процес вважається загальноприйнятою належною практикою. Крок перший – визначення років, які нам необхідно охопити. По загальному правилу, загальне правило, рік здійснення контрольованої операції ми аналізуємо. Тобто, якщо ця операція була у двадцять третьому році, будь ласка, знаходьте зіставні операції в двадцять третьому році. У нас є методика, яка можливо застосування декількох років для визначення рентабельності тільки, тільки рентабельності, чисто це четвертий метод, за декілька років. Але вам треба так об-, обґрунтувати, ну, необхідність цього застосування. Е, маленький приклад. Ну, умовно кажучи, е, порівнювати ковідні роки, воєнні роки, да, е, ну, тобто, наприклад, двадцять другий рік з точки зору фінансової звітності, е, це одна ситуація, коли, ну, давайте скажемо, такий був колапс, е, ну, люди не знали, що робити, ко-, компанії релокувалися, і це, ну, від-, відіграло і відобразилося на фінансовій звітності. От, е, тому порівнювати це, наприклад, з двадцять першим роком, е, ну, скажімо так, в деяких, деяких галузях дуже важко. І тому там, можливо, якісь коригування треба робити. Для товарних ринків, для, ну, операцій, е, транзакційних методів, ну, тобто, коли ви тестуєте або ціну, або рентабельність в операції, тільки, тільки рік кроку, тільки. А от якщо вже транзакційні методи не працюють, а транзакційні методи – це ціна, метод перепродажу, е, метод, е, витрати плюс, тобто воно працює через конкретно цю транзакцію. Четвертий метод і п'ятий – це метод чистої рентабельності. Е, чистої рентабельності. Він, е, умовно кажучи, тестує загальну рентабельність, е, по підприємству або сегменту. І тому для першого кроку ви в дев'яносто дев'яти випадків застосовуєте той рік, в якому ми здійснювали операцію. Всебічний аналіз обставин платника податків – це в першу чергу аналіз його бізнес-процесів. Взагалі дуже важко щось аналізувати, взагалі неможливо робити документацію, коли ми не уявляємо собі основні бізнес-процеси, що він, як додана вартість складається, що вона виникає. Ми починаємо, наприклад, з того, що аналізуємо фінансову інформацію по компанії, дайте нам пі ен ел там якийсь, так? Тобто треба розуміти це, які витрати, з чим ці витрати пов'язані. І після цього розуміння, умовно кажучи, бізнес-процесів. Далі, третій крок. Розуміння контрольованої операції. Розуміння, зокрема. І тут далі давайте виділяти, давайте виділяти ключі наші. Функціональний аналіз. Раз. Але для чого? Читаємо логіка, вона ж в реченні. На основі функціонального аналізу з метою вибору сторони, що перевіряється за необхідності. Ну, чому за необхідності? Тому що е, вибір сторони, що тестується, ну, його необхідно визначати для другого, третього, четвертого методу. Вибір сторони для е, методів рентабельності необхідно. Там, де тестується рентабельність. От там ми маємо тестувати або себе, або ту сторону іншу. Е, для методу першого, та де ми тестуємо ціну, нам не потрібно е, вибирати сторону, що перевіряється. Тобто вибір сторони, що тестується, за необхідності, мається на увазі це транзакційні методи, методи рентабельності. Другий, третій і четвертий. Далі, вибір методу трансферного ціноутворення. Метод трансферного ціноутворення обирається, що найбільше відповідає обставинам справи. Далі, фінансового показника, який буде перевірятися. І бачите, у разі застосування методу прибутку від операції та визначення суттєвих факторів зіставності, які слід взяти до уваги. Це для нашої операції і. Е, я перефразую це аналіз існуючих внутрішніх зіставних операцій. Е, тобто, напевно, от з крока чотири п'ять я теж завжди починаю свій аналіз. Я задаю собі питання, а чи в мене є подібні операції? І це питання ви завжди собі маєте задавати. Але подібні як? Які ключі подібності? І тому в четвертому, четвертому кроці нам треба сказати, а чи є в нас потенційна наша внутрішня операція, яка відповідає цим п'яти факторам? Характеристика, функціональний аналіз, договірні умови, ринок і стратегія. Значить, п'ятий крок – це, а якщо в мене немає внутрішньої зіставної інформації, то чи є ця зіставна інформація зовнішніх, в зовнішньому світі? І яка вона? Ну, дуже просто поясню. Якщо це аграрна продукція, це бази даних Refinitiv, Platts, Argus. Тобто це зовнішня інформація. І вони можуть, і вони мають бути застосовані щодо котирувальних цін. І так, шостий крок – вибір найбільшого прийнятного методу та залежно від методу визначення відповідного фінансового показника. Наприклад, визначення відповідного показника чистого прибутку у разі застосування методу чистої маржі.
Ну, ви, ви запитаєте, слухайте, так в третьому ж кроці ми вже це ж проходили вже. Дивіться, бачите, з метою вибору методу ціноутворення. Тобто, це ще раз про те, що це нелінійна, нелінійна схематика. Сьомий крок – визначення потенційних зіставних операцій. Тобто ми вище з вами сказали, що в нас, наприклад, є внутрішні зіставні операції, а в восьмому ми маємо зробити коригування. Маємо зробити коригування. І так, дев'ятий, коли ми знайшли зіставну операцію, зробили коригування, і тоді дев'ятим пунктом ми аналізуємо. Ось, власне, цих дев'ять кроків.